Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Починаємо, як завжди, з новин з фронту.
Вже від початку цієї доби маємо два порушення режиму так званої тиші зі сторони російських окупантів. Вони сьогодні вже застосовували міномети 120-го калібру, і ця зброя заборонена для застосування, ну, мінськими так званими також домовленостями. Від початку, а впродовж минулої доби маємо теж 9 порушень зі сторони російських терористів. Так само вони застосовували важке заборонене озброєння.
Кравчук каже про те, що про перемовини в Мінську, про те, що ми маємо шукати інший майданчик, що зовсім логічно, як на мене, в світлі останніх подій, так дійсно.
Угу.
Трошки зацитуємо його, так? Ми маємо обов'язково шукати інший майданчик, який ми будемо радитися пропонувати всім, перш за все ОБСЄ, щоб ми це питання вирішили, заявив голова української делегації в ТКГ Леонід Кравчук.
Ну і ще відбулася, це вже наступна новина, відбулася зустріч радників нормандської четвірки. Результатів там ніяких. Росія знову намагалася нав'язати, що вона начебто не сторона цієї війни. Так і нам тут і повідомляли в прес-службі української делегації в тристоронній контактній групі в Telegram. <clears throat> І тут зазначається, що
Ну і про кластерні домовленості, про те, що узгоджені кластери теж не йдеться.
і сказали, що відбувся жорсткий обмін думками. Незважаючи на послідовні спроби України повернутися до повного дотримання режиму припинення вогню та відповідну підтримку посередників Франції та Німеччини, сьогодні представники Російської Федерації звели дискусії до питання, відповідь на яке з 2014 року відома всьому цивілізованому світу. Хто є сторонами конфлікту? Звичайно, Росія, яка розпочала цю війну, та Україна.
Тим часом президент Польщі Анджей Дуда сказав, що Росія ненормальна і закликав світ рішуче відреагувати на агресивну політику Росії.
Справа в тому, що це він побував з візитом в Грузії, про це передає польське радіо, і він також побував на лінії розмежування з Південною Осетією, яку також окупувала Росія. Зацитуємо: «Треба собі чітко сказати, Росія не є нормальною державою, яка нормально поводиться. Це держава-агресор. Це видно в таких місцях, як тут. Тому необхідними є рішучі дії з боку світового співтовариства», сказав президент Польщі.
У ЗМІ з'явився основний зміст законопроекту про олігархів. Про це повідомляв на прес-конференції президент України Володимир Зеленський. Він тоді казав, що є повний текст закону про олігархів, але насправді його не було. І ми маємо частковий, так? Це не повний ще текст. Дзеркало тижня виклало.
«Дзеркало тижня» опублікувало частину цього законопроекту. Так, ти справді президент тоді казав, що цей законопроект, наче, ну, за його словами, він готовий майже на 100%
Так, і він казав, що ви просто його почитайте, не будете ставити мені дурні запитання.
і він мав з'явитись ось цього тижня, і ось з'являється тут аж інформація тільки в засобах масової інформації. Ну, мабуть, його вже сьогодні, а можливо, завтра зареєструють. Не знаю, як ми будемо бачити повний текст законопроекту.
Але поки що нічого не зрозуміло все одно. Як на мене, це для мене.
Ну, це ми побачили тільки ось визначення, тут нам показали, хто є олігархом.
Я все одно не зрозуміла. Ну давай, хто?
Ну, ось, це той, хто бере участь у політичному житті, перший пункт, має значний вплив на засоби масової інформації.
Три позиції, так? Як значний, незначний, хто буде... Ну, добре, окей.
Зараз без оцінок, у нас є тут суха інформація зовсім, от здійснює, а також здійснює контроль значної за обсягом господарської діяльності.
Так.
І тут ще наводиться, про що йдеться, що таке під участю у політичному житті, що розуміється. Так, і ще тут таке дали нам. Ага, рішення про визнання особи олігархом ухвалюється Радою національної безпеки і оборони України на підставі подання Кабінету міністрів України, члена РНБО, НБУ, СБУ або Антимонопольного комітету України та вступає в силу з дня офіційної публікації відповідного указу президента та обов'язково для виконання.
Ну, врешті, я так розумію, що треба в законодавчу площину перевести олігархів для того, щоб з ними боротися. Я поки що бачу такий для себе позитивний момент у цьому законопроекті. Тим часом ми переходимо до міжгалактичних новин. <laughs> Так? Ну, все в межах однієї галактики, не міжгалактичних.
Космічно. <coughs> Так.
SpaceX вивела в космос ще одну партію супутників Starlink.
Йдеться про 60 інтернет-супутників Starlink, і їх доставляла цю партію, звичайно ж, ракета Falcon 9. І вона також успішно приземлилася на платформу в Атлантичному океані. І вже, як нам повідомляють, орбітальне угрупування SpaceX, оцих інтернет-супутників, складає вже понад 1700 апаратів. А взагалі мають вивести на орбіту Землі 12 тисяч, аби покрити Землю інтернетом повністю.
Чекаємо.
Але не знаємо, чи буде той інтернет над Білоруссю чи Росією.
Сіра зона.
Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.